А яка ситуація на сході нашої країни? Дізнаємося в речника східного угруповання військ Збройних сил України Сергій Череватий доєднується до нас. Пане Сергію, давайте почнемо з ситуації на Бахмутському напрямку. Яка вона там і наскільки близько російські війська, тому що вони декларують вже про захоплення селища Опитне, ну яке фактично воно вже впритул до Бахмута, там навіть, можливо, немає такої якоїсь лінії розмежування між Бахмутом і цим селищем. Будь ласка, вам слово.
Доброго дня. І так, справді, вже декілька днів підряд, ну, по-перше, декілька місяців підряд російські війська намагаються взяти Бахмут. Це для них якась така, знаєте, як пожартував азербайджанський військовий експерт Агіль Рустамзаде, що каже, це вже для них якась Брестська фортеця. По-друге, вони вже декілька днів підряд проводять свою інформаційну операцію про те, що вже ряд населених пунктів, Іванград, Опитне, інші взяті біля Бахмута. Це не відповідає дійсності. Там ідуть важкі, дуже складні, важкі бойові дії. Противник зосередив там найпотужніші свої сили, проте сили оборони України тримають там удар і не дають противнику пройти далі.
А, ну, в цілому, якщо говорити про безпекову ситуацію в самому Бахмуті, яка вона і чи залишаються там люди, і чи можна там взагалі зараз залишатися?
Ну, люди залишаються, хоча військова обласна адміністрація постійно закликає до евакуації. Збройні сили України, Національна поліція надають максимальну сприяння тому, щоб допомогти цій евакуації, максимально забезпечити їхню безпеку. Проте зрозуміло, що ну, люди є люди, і багато хто звик, вони живуть там роками, є люди в віці, не кожен готовий до переїзду, тому так, люди там ще є.
Угу. Якщо говорити про ситуацію на Луганщині, яка вона там, і, зокрема, от нещодавно терористи говорили про те, що вони нібито пробують іти в контрнаступ на нещодавно звільнений Лиман.
Ну, це не відповідає дійсності, насправді вони будують там е, оборонні позиції в районі Кремінна, в районі Сватова. Вони, більш того, вони в своїх пабліках вихваляються, вони нібито будують так звану лінію Путіна, ну, чи хто як її називає, вони показують прямо з квадрокоптера, як це знято, з декількох позицій, розкадровано, ефективно знято, як і там інженерна техніка, як там надовби бетонні. Тобто, що вони готові там, як там, ні кроку назад і не пропустять наші війська. І я думаю, що це теж елемент інформаційно-психологічного впливу на нас, ніби як вони серйозно готуються. І, але я знаю, що наші штаби врахують всю оперативну інформацію, розвідувальну, Вони знають, що в більшості, що робить противник, і це буде враховано в подальшому плануванні наступальних, оборонних і інших дій. І я не думаю, що противник нас переграє на цьому напрямку.
Угу. А, до речі, вони пишуть, що цим переважно от будуванням ось цих фортифікаційних споруд, так званих, займається переважно а, П В К «Вагнер». Що б це могло значити, на вашу думку?
Я, я, я не думаю, що це відповідає дійсності, тому що П В К «Вагнер», вони в основному, вони якраз, ну, показують, черговий, до речі, фільм їхній вийшов такий, вони вибудовують себе, по суті, як держава в державі, як більш якась така елітарна частина, ну, навіть не Збройних сил, а, скажімо, ну, сил вторгнення Росії, я б назвав це так. І вони показують, що вони можуть бути набагато ефективніше Збройних сил самої Російської Федерації, зокрема на Бах- Бахмутському напрямку. Вони постійно демонструють, іноді абсолютно перебільшуючи свої досягнення, що російська армія не змогла, а ми змогли. Тому думаю, ну, що, що, що швидше за все, вони не хочуть це показати як саме будівничі. Їхній головний, якби такий, ну, посил, що ми солдати удачі, тим дикі гуси, знаєте, це, цей фльор романтичний, той ланг, ландскнехти двадцять першого століття, тобто люди, які нібито віддані романтизму цієї військової професії до кінця, і супер, ну, такі супер-супер професіонали, які можуть досягнути того, чого не може досягнути навіть регулярна армія.
Ну, знаєте, пане Сергію, ось цю елітарність, про яку ви говорите, розвіюють якраз ті самі вагнерівці, які потрапляють в полон до наших хлопців, і по свідченнях яких ми бачимо, що, а, власне, це не яка не еліта, а і от вони самі кажуть, що нас кидають як на м'ясо, тобто за рахунок масовості. Ну, от така ситуація. Пане Сергію, дякую вам за інформацію. Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил України, був з нами на зв'язку.